Друзі, ми долучаємо до розмови голову Асоціації молодих ВПО України. З нами на зв'язку Аркадій Петросян. Пане Аркадій, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ми з вами вже мали розмову з приводу питання виплат для вимушено переміщених осіб. Саме за них, зокрема, і ви боретесь, піднімаючи питання тих виплат, які мають бути збережені до них. Ви ініціювали колективне звернення від десятків різних громадських організацій до прем'єр-міністра України щодо можливості продовження цих виплат. Чи є вже у вас якийсь фідбек, чи розумієте ви, на що готова піти влада? Та будуть вони захищати людей, які покинули все, чи все ж таки грошей бракує?
Так, буквально вчора ми за ініціативи нашої асоціації молодих ВПО віднесли в Кабмін колективне звернення від 109 громадських організацій з приводу того, щоб ми просимо уряд все ж таки розглянути можливість зберегти виплати всім внутрішньо переміщеним особам, які отримували виплати до 1 лютого, до постанови Кабінету міністрів номер 332, до скасування воєнного стану. Тому що у держави сьогодні, на нашу думку, є два пріоритети. Перше – це обороноздатність, забезпечення наших військових і так далі. І друге – це допомога людям, які постраждали від війни. І якщо з 1 березня внутрішньо переміщені особи перестануть, більшість, крім окремих категорій, перестануть отримувати виплати, це не сприятиме допомозі людям, які втратили все через російську агресію.
Та тут цікаво, що, знаєте, урядовці, вони пропонують взагалі з 1 березня змінити принцип нарахування цих виплат. І вони хочуть навіть підбивати певні підсумки загального сукупного доходу всіх членів родини переселенців. Але Україна ж дуже сильно відрізняється від європейських країн, і в нас приховати певні статки, на жаль, дуже легко. Та? В тебе може бути зарплата в конверті, ти можеш вказувати якісь інші свої доходи. Чи тут ви розумієте, як цей принцип буде працювати?
Абсолютно вірно ви кажете, у нас можна, на жаль, законодавча база так побудована, що можна приховати все, і навпаки людей демотивують тим, що особи, які мають депозит більше 100 тисяч гривень, їх будуть позбавляти виплат. Навпаки, це люди, які інвестували в нашу країну, грубо кажучи, тому я не вважаю, що в принципі людей, у яких навіть є якісь там невеличкі заощадження на депозитах, їх треба позбавляти виплат. Держава просто не пропрацювала механізм, наприклад, виплачує досі виплати людям, які, наприклад, поїхали за кордон. Це так, але це проблема міністерства. Міністерство мало це регулювати і оптимізувати, а не просто рубати на коріння і забрати виплати, в принципі, у всіх людей. Нам пишуть зараз одинокі люди, матері з трьома дітьми, і просять нам, нашу асоціацію, якось посприяти тому, що все ж таки виплати залишилися, і також виплати залишають лише двом категоріям людей з інвалідністю. Люди з третьою категорією інвалідності не будуть отримувати виплати, а це багато людей, які не завжди є працездатними. Тому Дуже, дуже важке питання, і нас обурює позиція міністерки соціальної політики пані Оксани Жолнович з приводу того, що внутрішньо переміщені особи, якщо вони отримували допомогу 2 роки, то все, вони тут адаптувалися і так далі. Ні, вони не адаптувалися, і економічна ситуація, соціальна ситуація в державі, вона цьому ніяк не сприяла. У нас іде війна, і адаптуватися зараз людині, яка втратила будинок, яка втратила майно, рухоме, нерухоме, наразі дуже важко. Тому ми вважаємо, позиція нашої асоціації, позиція 109 громадських організацій, які приєдналися до нашого колективного звернення, в тому, що виплати ні в якому разі не можна скасовувати до скасування воєнного стану. Звичайно, це 2-3 тисячі гривень, здається невеликою сумою, проте я знаю дуже багатьох людей, ми на початку війни займалися евакуацією, це суттєві кошти для багатьох людей, тому їх треба залишити. І якби у нас в державі була б нормальна система оренди, компенсації за житло, нормальна система працевлаштування, нормальна система адаптації внутрішньо переміщених осіб, я особисто був би головним противником цих 2-3 тисяч гривень виплат. Проте зараз цього немає, і людей потрібно підтримати.
Ну, тут цікаво, ви згадали про житло. Наскільки я розумію, то існує ініціатива, я не дуже до кінця розумію, наскільки вона далеко просунулась, але це будівництво житла для ВПО, для вимушено переміщених осіб. Ми розуміємо, що люди не тільки втікають від війни, а вони в буквальному сенсі втрачають все. Ну, далеко ходити не треба. Ми зараз, в нас головний центр воєнного зведення – це Авдіївка. Стерта, Бахмут стерта і так далі. Пане Аркадію, а якщо тут зараз люди борються за 2000 гривень, чи правильно я розумію, що на будівництві житла, в принципі, можна поставити хрест як надія? Чи тут навпаки є якісь партнери, західні, можливо, компанії, які будуть і вже займаються цим житлом?
Це є, проте це дуже поодинокі історії, приватні історії, донорські історії. І треба розуміти, що у нас зараз тільки за офіційними даними 4,9 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Житла на всіх під час війни, позбудувати житло для всіх цих людей, забезпечити їх житлом майже фізично наразі неможливо. А ці програми типу ЄОселі і так далі, вони не підходять, особисто на мою думку, не підходять для внутрішньо переміщених осіб, тому що, наприклад, я є внутрішньо переміщеною особою, ми там з родиною розглядали купівлю нового житла, тому що ми його втратили там в Бахмуті, в Горлівці, і ми розуміємо, що, наприклад, в місті Київ, щоб там заплатити 20% від вартості самого житла, початковий внесок зробити під час війни для людей внутрішньо переміщених осіб, це є непідйомна сума, тому державі зараз треба подумати про пільгове кредитування для людей, які повністю втратили своє майно. І я думаю, що ми як асоціація будемо займатися адвокацією і просуванням цієї історії.
Та тут на фоні всіх тих проблем, які ви перераховуєте, мені одразу згадуються слова представників Офісу президента та ще й президента Зеленського із закликом повертатися українців додому і що робити із тими, хто втратив все, якщо ані житла, ані цих виплат. Спочатку треба вирішити ці питання, а потім, звісно, повертати мільйони і мільйони наших співгромадян. Дякуємо, пане Аркадію, за те, що долучилися до нашої розмови. Голова Асоціації молодих ВПО України Аркадій Петросян був із нами на прямому зв'язку.